Перша група дітей, батьки яких загинули на Майдані під час трагічних подій в лютому, вирушила на відпочинок. Десятьох дітей у себе прийняла Болгарія. Оплата повністю за рахунок сторони, що приймає. Комплектувало групи на відпочинок наше Міністерство охорони здоров'я. Разом з рідними в аеропорту Бориспіль дітей проводжав і Дмитро Фурдак.
На своєму планшеті восьмирічна Оленка показує фото загиблого тата. Цей пристрій Леонід Полянський подарував донеці п'ятого січня, а за півтора місяця його не стало. Він загинув на Інститутській від кулі снайпера.
Дзвонив все время, говорили, просила папу не ходити на Майдан, але папа ходив.
А от шестирічна Віолета Чаплинська подарунки тата на море не бере. Вона їх давно сховала. Дівчинці занадто боляче розуміти, що вона більше ніколи не побачить батька.
На даний момент подарунок, все, що дарував їй тато, там музикальна шкатулка чи там керамічний котик, всі ці дарунки заховані. Так, не згадувала, причому, що це вона зробила сама.
Володимир Чаплинський відвоював на Майдані вісімнадцятого і дев'ятнадцятого лютого. двадцятого мав іти на роботу, але вже закривавлену протестну площу покинути не міг. Розстріл Володимира потрапив в об'єктив телекамер, тому його вдова Світлана точно знає дерево, біля якого загинув її чоловік. Доньці цих кадрів не показують, але вона й сама відчуває, де саме вбили її батька.
Біля того дерева вона постійно, хвилин двадцять, вона там знаходиться. Вона його обнімає, те дерево, цілує. Я думаю, вона просто в неї такий зв'язок з татом, вона відчуває його.
Сьогодні до Болгарії вирушила група з десяти дітей, найменші – з матерями чи бабусями. Їхні батьки віддали своє життя у революційній боротьбі. Болгарський уряд наразі єдиний, який погодився повністю оплатити відпочинок на морі для дітей загиблих майданівців. Проводжає дітвору посол Болгарії, дарує подарунки і пояснює особливості місцевого колориту.
Как кричат правильно? Это, наверное, да, да? <laughs>
Болгарський посол наголошує, його уряд не розділяє дітей за принципом, з якого боку барикад були їхні батьки.
Мы в этом отношении не делаем разделение Небесная сотня и те другие, потому что дети одинаковые.
Тож першими канікули на Чорноморському узбережжі проведуть діти полеглих майданівців. А вже за тиждень до Болгарії вирушать діти загиблих правоохоронців. Дмитро Фурдак та Ігор Ткач, Т С Н, один плюс один.